Вітаємо! Що нас чекає в найближчому майбутньому? Чи буде ядерний апокаліпсис?
Прогнози вчених, політиків, аналітиків схожі на гадання і не збуваються. Вся історія людства описана в Біблії. Минуле, сьогодення і майбутнє землі. Бог створив Всесвіт, створив Адама і Єву та поселив їх у раю. Але вони повірили дияволу, що самі стануть як боги, якщо почнуть живитися не Словом Божим, а знаннями та різною інформацією. Через 1656 років з дати створення Богу довелося всесвітнім потопом знищити перший світ. А пекло, яке люди створили на землі, перенести в центр землі. Спаслися тільки сім'я праведного Ноя.
Далі розселення людей по всій землі, величні імперії, що змінювали одна одну, і пришестя Ісуса Христа, яке відкрило нову епоху. Сьогодні Царство Боже розповсюджується до країв землі. Через апостола Івана Господь показує, що буде відбуватися на землі. Чотири вершники апокаліпсису – диявол, війна, мамона та смерть з пеклом – вже скачуть по землі. П'ята печатка – душі побитих за Слово Боже, які питають, доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу.
Це наш час, коли посилюється гоніння на церкву і віруючих в Ісуса Христа. Далі шоста печатка. Початок апокаліптичних подій. Велике трясіння землі, коли кожна гора і кожен острів порушилися з своїх місць, сонце щорніло і місяць зробився як кров, небо сховалось, згорнувшись немов сувій пергаменту, на землю попадали зорі небесні. Сьома печатка – це сім сурм, кожна з яких несе нові біди і страждання для людей.
Після сьомої сурми Бог забере церкву з землі, а на землі на 7 років запанує звірина Антихрист, який наповнить землю страшним злом. На тих, хто вклониться Антихристу, будуть вилиті 7 чаш Божого гніву. Потім буде падіння Вавилону, лжерелігії, що панує над царями земними, матері розпусти й гидоти землі, п'яної від крові святих і від крові мучеників Ісусових.
Після цього друге пришестя Ісуса Христа та перше воскресіння святих. І схоплена була звірина, з нею неправдивий пророк. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло. А диявола закували в безодні на 1000 років. На землі буде тисячолітнє правління Ісуса Христа і священників Бога і Христа.
Коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде випущений із в'язниці своєї. І вийде він зводити народи, щоб зібрати їх до бою проти святих. І зійшов огонь з неба і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий. І мучені будуть вони день і ніч на вічні віки.
Далі друге Воскресіння і суд Божий. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і пекло дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений в озеро огняне.
Лякливим, і невірним, і мерзенним, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім брехунам їхня участь в озері, що горить вогнем та сіркою. А це друга смерть. Смерть же та пекло теж вкинені в озеро огняне.
Апостол Іван писав: «І бачив я небо нове і нову землю, оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Нам вибирати вічність в пекельних муках в озері огняному чи на новій землі з Богом.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.